Привіз з Америки, відновив, а продати не можу. Чому ж так трапляється? Тому що, хлопці, ви робите саму складну роботу велику, відновлюєте, ремонтуєте, а елементарно попідтирати соплі, як то кажуть, не можете. Похімчистити, повитягувати маленькі вм'ятинки, десь щось підполірувати. Ну, не хочемо. Ми саме складне зробили, а хай покупець бере та й доробляє. Не буде ніхто нічого доробляти, тому що люди купують в першу чергу очима. Потім починаються перевірки. І саме таке авто ми сьогодні оглядали.